Скільки коштує утримання Mercedes E200? Ця ляля в мене вже майже півроку, і за цей час я проїхав 10 тисяч кілометрів. Почнемо з того, який тут мотор. Це дизельний мерс з об'ємом 1,6 літра плюс турбіна. Малооб'ємна машина, яка майже не їсть палива. Середній розхід по місту, якщо не їздити як дід, виходить 9-10 літрів. Вже небагато. По зрівнянню з Джетою, яка в мене була до цього, там був розхід 15 літрів. Не запитуйте як. Якщо ж я обираю спокійний тип їзди, то це може бути 5,5-6. На заправку в середньому в місяць у мене виходить 4 тисячі гривень. Із додаткових розтрат йде на мийку, майже так само, як і на паливо. Оскільки це чорний колір машини, відразу після якогось дощу, пилюки чи ще чогось я їду відразу мити машину, оскільки не люблю, коли вона брудна.
Я тільки-тільки-тільки помив машину, просто подивіться, що з нею. Це просто жесть.
Зазвичай це самообслуговування 200 гривень на 3-4 дні. Тобто за місяць це приблизно 1600. Плюс раз на місяць двохфазна повна мийка авто з салоном. Це ще плюс 2000 гривень. Далі у нас йде планове ТО. Робив я його один раз після того, як відкатав 5000 кілометрів, і обійшлось мені це в 10 тисяч гривень. Я робив це в гаражах, бо так дешевше, але якісно. Ну, звісно, міг взагалі до кента в гараж загнати, він би мені за банку пива все зробив, але вже як є. Літня гума мені йшла в комплекті, тому і за перевзування я заплатив щось біля 1500 гривень. Далі, на рахунок масла. Ця машина взагалі його не їсть, і я його ні разу не доливав за весь час. Ну і робимо висновок, що за місяць на авто у мене виходить тільки на дизель 4 тисячі і мийка близько 4 тисяч гривень. Дуже економна машина та комфортна. Поки що я нею дуже задоволений. Як тільки я назбираю більше коштів, куплю щось з розхідом як у танка і не буду виїжджати з заправки. До речі, якщо тобі цікаво, як я заробив на це авто, переходь сюди. До зустрічі!